Всім привіт! Порт-Майо є одним із західних воріт Парижа, важливим вузлом на історичній осі міста, що тягнеться від Лувру через Єлісейські поля до сучасного Ла Дефанс. Тут, на стику шістнадцятого та сімнадцятого округів, перетинаються столичне минуле і урбаністичне сьогодення. Площа розкинулась між авеню Гранд-Арме, бульваром Адмірала Брюї та бульваром Гювіньйон-Сен-Сір. Порт-Майо стоїть на стику часів, де Паризьке кільце з'єднує легенди старого міста з ритмом двадцять першого століття. Сьогодні я розповім про історію Порт-Майо, тому підписуйтесь на мій канал і ми розпочинаємо. Колись на схід від того місця, де нині розташований Порт-Майо, стояла інша брама – брама Неї. Вона була частиною старого укріплення Т'єра, збудованого у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Тут, на межі Парижа, біля бульвару Пер'єр і залізничної станції Отей, проходив кордон міста. Але з часів назва брами Неї зникла з мапи, бо її плутали з Порт-де-Неї, що веде до Булонського лісу. До недавнього часу це місце було не лише великою транспортною розв'язкою з шістьма чи навіть вісьма смугами руху, але й мало затишний зелений острів, сад Олександра Солженіцина. В місті Париж зараз реалізується проект міської реконструкції. Зокрема, центральне кільце руху ліквідують, щоб відновити історичну вісь і полегшити пересування пішки та на велосипеді, і також об'єднати зелені зони на південь у напрямку Булонського лісу. На півночі з'явиться еспланада перед Палацем конгресів і транспортний вузол, який включатиме станцію продовженої лінії Е приміської залізниці Р О Р та станцію трамвайної лінії. Порт-Майо – це брама Булонського лісу, а не міська брама Парижа. Вона завжди проходила паралельно авеню де Неї. Порт-Майо була головною з восьми брам, що існували у стіні, яка оточувала Булонський ліс і була зведена за правління Генріха Другого. Її назва і в той час була Порт-Майо, але ця назва кілька разів змінювала своє звучання і правила написання. Часто стверджується, що сама назва Порт-Майо походить від старовинної гри під назвою Жо де Майл, яка в минулому проводилась на спеціальних алеях у глибині Булонського лісу.
Це була популярна гра у Франції з шістнадцятого-сімнадцятого століття, що нагадувала сучасний крокет або гольф. Гравці вдаряли дерев'яну кулю довгим молотком, намагаючись провести її крізь металеве кільце. Алеї, де відбувалася ця гра, називали Кур-де-Майл або просто Ле Майл, і згодом ця назва закріпилася за цією місцевістю. Таким чином, ворота, що вели до цих алей, отримали назву Порт-Майо. З часом гра зникла, але назва залишилась і увійшла в топоніміку Парижа. Однак існує ще одна назва, звідки прийшла назва Порт-Майо, і ця версія пов'язана з пам'яттю про повстання майотенів, яке спалахнуло у Парижі у тисяча триста вісімдесят другому році після поновлення податків на базові товари. У цьому повстанні взяли участь не лише містяни, а й селяни з навколишніх поселень, зокрема Терну і Кліші. Близько тридцяти тисяч осіб, озброєних свинцевими молотками, які називались майолот, вирушили з Парижа назустріч королю Карлу шостому. Вони пройшли дорогою, яка, як вважається, вела від брами Порт-Майо до Монмартру. І саме цей шлях отримав назву «Дорога повстання» – Chemin de la Révolte. До Французької революції ця дорога офіційно називалась Дорогою принців – Chemin des Princes. Однак у народному вжитку її вже давно називали Дорогою повстання. Ця назва залишалась офіційною до тисяча вісімсот сорок восьмого року, після чого її замінили на авеню Порт-Майо. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році окремі ділянки цього шляху отримали теперішні назви. За інформацією, наведеною на історичному стенді «Істуар де Paris» біля Порт-Майо, ця місцевість має глибоке історичне коріння. Дорога, що проходить через цю точку, це відрізок департаментальної дороги номер одинадцять, яка з вісімнадцятого століття відома як Дорога повстання. Вона була прокладена близько тисяча сімсот п'ятдесятого року на місці старовинного шляху, що вів до Сен-Дені. Її назва пов'язана з народним повстанням тисяча триста вісімдесят другого року, про яке я вже згадувала, коли мешканці Парижа та околиць виступили проти королівських податків. У тисяча сімсот шістдесят третьому році це місце мало офіційну назву Королівська брама Великого шпору короля. І ця назва є відсиланням до чисельних мисливських угідь французьких королів у цій місцевості, особливо до рівнини Саблон, чия форма нагадувала кінську шпору, елемент обладунку вершника.
Історичні джерела також вказують, що до тисяча сімсот п'ятнадцятого року брама Порт-Майо мала кам'яне оздоблення з фронтоном. І саме фронтон було демонтовано, щоб дати змогу похоронному катафалку Людовіка чотирнадцятого проїхати з Версаля до базиліки Сен-Дені, де знаходиться усипальниця французьких королів. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році брама Порт-Майо була свідком похоронної процесії Людовіка п'ятнадцятого, яка прямувала до некрополя французьких монархів у тому ж самому Сен-Дені. У тисяча сімсот вісімдесятому році архітектор Сумо перебудував браму і встановив нові елегантні ворота з трьома проїздами, які були створені за проєктом скульптора Едм Кусту. Ці ворота залишалися на місці понад півтора століття, аж до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Між тисяча вісімсот сорок першим і тисяча вісімсот сорок четвертим роками Париж був обнесений новою фортифікаційною лінією, так званим муром Т'єра, останнім оборонним муром міста. В межах цієї системи було зведено нову браму Порт-де-Нейї на національній дорозі номер тринадцять, яка в той час ще повністю належала до комуни Нейї-сюр-Сен. І ця брама складалася з двох частин: основного проїзду з двома сторожовими постами, розташованого на перехресті авеню де ла Гранд Арме, авеню Малаков і бульвару Гувіньон-Сен-Сір, а також додаткового поста перед ровами на кільцевому перехресті, яке сьогодні відомо як площа Порт-Майо. І оцей вихід, він міг закриватися грачастими воротами, і саме тут працювало бюро збору акцизів, яке стягувало податки з товарів, що ввозились до Парижа. Порт-де-Нейї розташовувалась безпосередньо на північ від Порт-Майо і слугувала одним із стратегічних проїздів у новій оборонній системі столиці. Порт-Майо стала важливою ланкою і в залізничній історії Парижа. Зокрема, починаючи з Першої всесвітньої виставки тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, що проходила на просторі між площею Етуаль та площею Конкор. З п'ятнадцятого травня по тридцять перше жовтня того ж року Париж прийняв близько п'яти мільйонів відвідувачів, які прибули на свято мистецтва і промисловості. Для багатьох з них саме залізнична станція Нейї-Майо, розташована лише за кількасот метрів від місця проведення виставки, стала головним вхідним пунктом до міста.
Більше ніж століття по тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році сучасна станція Ер О Ер Порт-Майо отримала нове культурне обличчя. Її прикрасила монументальна фреска, створена художницею пластикою Колет Бріс. І композиція зображає рух людської фігури на роликах, у яку вплетено фантастичних персонажів, музикантів і танцюристів, що розгортаються на тлі барвистого пейзажу. А от близько тисяча вісімсот сімдесятого року околиці Порт-Майо все ще залишались майже незабудованими. Це була малонаселена місцевість, оточена чагарниками, городами, розкиданими полями та напівзруйнованими халупами. І вона виглядала радше як окраїна, ніж як частина міста. Усе змінилось під час франко-прусської війни тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого року. Узимку в умовах блокади і браку пального та продовольства Париж опинився в ізоляції. п'ятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року під час облоги німецькі війська розпочали артилерійський обстріл. І м-, бомбардування тривало щоночі впродовж двадцяти трьох ночей. За цей час на паризькі квартали впало близько дванадцяти тисяч снарядів і загинуло майже чотириста осіб. Район Порт-Майо зазнав масштабного руйнування. Знач-, значна частина будівель була повністю знищена вогнем артилерії німецької армії. Після капітуляції Парижа двадцять восьмого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року, згідно з умовами перемир'я, канцлер Бісмарк наполіг на проведенні символічної військової демонстрації. першого березня тисяча вісімсот сімдесят першого року тридцять тисяч пруських солдатів урочисто увійшли до міста через браму Порт-Майо та авеню де ла Гранд-Арме. Вони зайняли район Терн і частину Єлісейських полів. Ця окупація тривала лише два дні, війська залишили місто вже третього березня. Однак це не було завершенням потрясінь. Вже вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят першого року розпочався новий етап протистояння – Паризька комуна. Повсталі комунари проголосили незалежну владу в місті, і незабаром почалася друга облога Парижа. Цього разу вже з боку урядових військ з Версаля, які прагнули придушити повстання. Так от, навесні тисяча вісімсот сімдесят першого року Порт-Майо знову опинилась в епіцентрі історичних подій. І цього разу під час боротьби Паризької комуни. Саме тут було споруджено одну з вісімнадцяти укріплених барикад із гарматами. І в обороні району брали участь не лише чоловіки-комунари, а й жінки-комунарки, які стали піонерками феміністичного руху, зокрема в боях біля Нейї.
Під час бойових дій проти Паризької комуни фортеця Мон-Валер'ян, що перебувала під контролем урядових військ, вела інтенсивні артилерійські обстріл укріплень Т'єра, зокрема бастіону номер п'ятдесят один та району Porte Maillot. І за сорок вісім днів на цю територію було випущено сімдесят вісім тисяч снарядів. Урядові війська Адольфа Т'єра намагалися прорватися до центру Парижа. Однією з головних їхніх цілей був вокзал Сен-Лазар, ключовий залізничний вузол, через який проходило сполучення між Парижем і Версалем, де перебував уряд. Контроль над цим вокзалом був важливим для забезпечення підвезення військ і боєприпасів до лінії фронту в місті. двадцять першого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року війська Т'єра увійшли до Парижа, просунувшись крізь зруйнований район Терн, авеню Ваграм і бульвар Курсель. Після взяття Монмартру Паризька комуна була жорстко придушена протягом так званого Кривавого тижня, періоду масових розправ і страти повстанців. Але вже наприкінці дев'ятнадцятого століття Порт-Майо поступово змінює своє обличчя. У тисяча вісімсот дев'яностих роках одразу за військовим укріпленням перед теперішнім фасадом Палацу конгресів з'являється аеродром Порт-Майо. Особливістю аеродрому був прив'язаний аеростат – балон, піднятий на тросі. У липні тисяча дев'ятсот четвертого року з цим аеростатом трапилась вражаюча пригода. Вітряної неділі трос рвався, і балон з дев'ятьма пасажирами на борту піднявся на висоту чотирьох тисяч метрів. Після стрімкого зниження він приземлився біля газового заводу на вулиці Пастера у Кліші. І, на щастя, усі залишилися неушкодженими. Під час облоги Парижа в тисяча вісімсот сімдесятому році, коли місто було повністю відрізане від зовнішнього світу, саме прив'язані аеростати стали одним із небагатьох засобів підтримки зв'язку з провінцією. Вони використовувались для перенаправлення пошти, депеш та урядових представників. Саме за допомогою такого аеростата місто залишив Леон Гамбетта, тодішній міністр внутрішніх справ Франції. Він вилетів із Парижа, щоб дістатись до Тура, де формувалась державна делегація та організовувався опір проти Прусії. На честь мужності і винахідливості аеронавтів, які ризикували життям під час цих польотів, у тисяча дев'ятсот шостому році на Порт-де-Терн було встановлено бронзовий пам'ятник. Його автором став відомий фу-, скульптор Огюст Бартольді, творець статуї Свободи.
Згодом місце прив'язаного аеростата перетворилось на іпподром, а вже пізніше на один із найвідоміших паризьких розважальних центрів Belle Époque, на легендарний Луна-парк на Porte Maillot. Про цей Луна-парк я ще розповім трохи пізніше. На всесвітній виставці тисяча дев'ятсотого року між авеню де ла Гранд Арме та колишнім укріпленням сучасного палацу конгресів було збудовано театр Колумбія на шість тисяч місць. І от саме на його місці десь приблизно до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і діяв цей парк розваг Луна-парк. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році після демонтажу укріплень Т'єра підприємці Леонар і П'єр Розенталі оголосили приватний архітектурний конкурс із метою переосмислення осі від площі Етуаль до Дефанс через Порт-Майо. Участь взяли провідні архітектори свого часу. Серед них Ле Корбюзьє, Робер Мале Стівенс, Андре Гране, Анрі Соваж. Соваж запропонував перейменувати площу на площу Перемоги та звести два пірамідальні житлові пілони у стилі ар-деко. У центрі мав з'явитись пам'ятник маршалу Фошу. Зрештою, цей пам'ятник був встановлений на площі Трокадеро. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році архітектори Віре та Мармор представили монументальний проєкт із двома вежами у стилі Огюста Пере. Композиція мала підкреслювати вісь від Лувру до Булонського лісу з двома рівнями автотрафіку та англійськими садами. Втім, початок Другої світової війни унеможливив реалізацію цих планів. У роки війни територія залишалася незабудованою, і вона використовувалась як простір для тимчасових ярмарків. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут оселились бідняки, так звані зонарди, які займали територію колишньої військової зони. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках частину площі зайняли тимчасові адміністративні споруди. Так от, протягом майже півстоліття на місці сучасного палацу конгресів працював один із найвідоміших паризьких парків розваг – Луна-парк. І це був справжній символ дозвілля для кількох поколінь мешканців столиці. Коли театр «Колумбія» було зруйновано, на його місці відкрили Printania Music Garden, який урочисто був відкритий десятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року. З тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот восьмий рік Принтанія об'єднував танцювальний зал і атракціони ярмаркового типу.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на місці знесеного павільйону Принтанія і було збудовано Луна-парк. Це був один із перших великих парків атракціонів у Парижі. І це був також другий парк такого типу в історії Франції після знаменитого парку Тіволі, що існував у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Луна-парк у Парижі став аналогом відомих європейських розважальних просторів, таких як Пратер у Відні чи Сади Тіволі в Копенгагені. Його відкриття символізувало відродження популярності парків розваг, які були надзвичайно модними за часів Першої імперії та реставрації. У самому районі Терн розважальні комплекси існували ще раніше. Одні були розташовані біля американських гірок поблизу бар'єра Руаль, теперішня площа Терн, а інші на території, де сьогодні знаходиться вілла Терн. Завдяки новітнім на той час металевим конструкціям у парку з'явилась безліч видовищних атракціонів. Сценік Рейлвей, живописна залізниця, американські гірки довжиною майже два кілометри для справжніх шукачів адреналіну, водна гірка та великий танцювальний павільйон, який був відомий як Пале де Фолі. Вагони гірок були оснащені електродвигунами, що живились через центральну рейку, особливо на ділянках, де гравітаційної швидкості не вистачало. Це дозволяло досягти тодішніх рекордних темпів руху. Журналіст Шарль Сорб'є з гумором описував і специфічні розваги, які особливо приваблювали молодь. Один із атракціонів полягав у тому, щоб влучити дерев'яною кулею у мішень. І у разі успіху з ліжка падала дівчина в підв'язках. Інший, подорож на місяць, закінчувався струменем стиснутого повітря, що підіймав спідниці відвідувачкам. І от саме цей атракціон, створений під час панамериканської виставки, надихнув на назву Луна-парк, яку згодом підхопили і інші парки, зокрема Magic City. Луна-парк працював щодня з тринадцятої години до півночі. Вхід коштував один франк з однією безкоштовною розвагою, а крім п'ятниці, коли ціна була трохи вищою. Розповідають, що спочатку відвідувачі лунапарку були доволі строго одягнені. Ніхто не наважився б з'явитись без класичного костюма, сорочки з комірцем і краватки. Значно пізніше, ймовірно через те, що німці під час окупації обрали парк одним із своїх улюблених місць розваг, лунапарк набув сумнівної репутації.
Зниження популярності парку було зумовлено частково Великою депресією. І це спонукало власника у тисяча дев'ятсот тридцять першому році придбати двадцять п'ять забальзамованих китів і сто живих пінгвінів для того, щоб привабити публіку. Однак ці нововведення не змогли врятувати ситуацію. Точна дата закриття парку є спірною, і вона залежить від джерел. Вона коливається між тисяча дев'ятсот тридцять першим і тисяча дев'ятсот тридцять четвертим роками. Іноді навіть вказується період Другої світової війни. Хоча атракціони Луна-парк припинили свою роботу ще до Другої світової війни, сам зал парку продовжував функціонувати ще деякий час як концертний і політичний майданчик. шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у залі Луна-парк виступив із промовою Леон Блюм, лідер Французького народного фронту та прем'єр-міністр. Цей факт часто спричиняє плутанину з датами закриття парку, оскільки фізична інфраструктура використовувалася ще досить довго після припинення основної діяльності. Під час окупації з дванадцятого червня по перше серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року у залі Луна-парк грав оркестр з духовими інструментами та фортепіано під керівництва П'єра Саурборга. І серед музикантів був Робер Локвуд, двоюрідний брат скрипаля Дід'є Локвуда. Остаточно Луна-парк було закрито в січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року згідно з рішенням суду про виселення, яке було ініційовано мерією Парижа. Вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на цьому місці було створено велику адміністративну зону, де розміщувались служби Міністерства відновлення. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році територію повністю перебудували, і тут з'явився Палац конгресів та готель Конкорд де Лафайет. Вони стали символом нового ділового обличчя Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!